Чому вода в морі солона? У давні-давні часи жило на світі двоє братів, один багатий, а інший бідний. Мати й батько в них померли, а перед смертю наказали всю спадщину порівну між собою поділити. Але старший брат був жадібний та шахраюватий. Тож і забрав він собі всеньке батьківське добро, а молодшого брата з порожніми руками з дому вигнав. Отож так і вийшло, що один брат як сир у маслі купався, а другий із хліба на воду перебивався. Та ось настало Різдво. У старшого брата харчів усіляких до святка сила силенна, а в молодшого в хаті ані крупинки нема. От дружина йому й каже: «Сходив би ти до свого брата багатія, попросив би чогось заради свята, щоб і ми могли Різдво, як усі добрі люди, зустріти». Пішов бідняк до старшого брата і став просити в нього хоч би якої-небудь їжі на свято. А багатій йому відповідає: «Ох, і набрид же ти мені, брате, усе ходиш, все канючиш, а в мене ж не харчевня. Ну, та гаразд уже, Бог із тобою. Дам я тобі на Різдво свинячий окіст, але тільки з однією умовою. Куди я тебе пошлю, туди ти одразу й підеш, і суперечити мені не станеш». «Гаразд, я на все згоден», – відповів бідняк. Жбурнув тоді багатій йому окіст і крикнув: «Ступай-но ти, братику, до чорта в гості, і щоб я тебе більше тут не бачив». «Ну що ж, я від свого слова не відступлюся», – відповів бідняк. Узяв він під пахву свинячий окіст і почимчикував до чорта в гості. Ішов бідняк увесь день, а надвечір прибув до якоїсь дивної хатинки. Бачить він, з віконець світло струмує, а біля повітки якийсь дід із довгою бородою дрова рубає. Під Різдво завжди дрова припасають, щоб потім увесь рік тепло було. «Вечір добрий», – сказав бідняк. «І тобі добрий вечір», – відповів йому дід. «Куди це ти проти ночі йдеш?» «Іду до чорта в гості, та от тільки не знаю, чи туди дорогу верстаю». «Ну, якщо так, то ти прибув точнісінько туди, куди тобі треба. Заходь до хатини, там і чорта побачиш, і весь його виплодок. Але я хочу тобі одну пораду дати. Як увійдеш, то всі чорти одразу до тебе кинуться і стануть канючити, щоб ти їм свинячий окіст продав. Вони страх, як до свинини охочі. Так ти свій окіст ні за які гроші не віддавай, а проси за нього ручний млин, що за дверима стоїть. Той млин чарівний, що побажаєш, те він тобі й змеле. А коли йтимеш назад, я навчу тебе, як його в хід пускати та як зупиняти».
Подякував бідняк дідові за добру пораду й увійшов до чортової хати. Як сказав дід, так усе й сталося. Тільки-но переступив бідняк поріг хатинки, як усі чорти й чортенята одразу кинулись до нього, обступили та й ну канючити, щоб він їм свинячий окіст продав. Та я, правду кажучи, сам збирався зі своєю жінкою на Різдво свининкою поласувати, сказав бідняк. Але коли вже вам так кортить, то беріть окіст, а мені за нього дайте он той старий млин, що за дверима стоїть. <clears throat> Почувши це, став чорт крутити та викручуватися, а бідняк на своєму стоїть, тож довелось таки чортам млин віддати. Вийшов бідняк із хатинки і спитав старого дроворуба, як йому із цим млином управлятися. Дід його й навчив. Якщо захочеш млин у хід пустити, то поверни ручку і скажи: «Ручко, крутись, млине мели». А якщо треба буде його зупинити, знову поверни ручку і скажи: «Ручко, не крутись, млине, зупинись». <clears throat> Спасибі вам, дідусю, за науку, сказав бідняк і поквапився додому зі своїм чарівним млином. От тільки як він не поспішав, а раніше півночі додому й не дістався. Щойно війшов він до хати, а дружина на нього враз і накинулась. Де це тебе носило? Сижу тут зранку голодна й холодна, ні дров нема, щоб вогонь розпалити, та різдвяної каші ні з чого зварити. Не горюй, дружинонько, відповів бідняк. Ходив я по своїх справах, а шлях був не близький. Зате подивись, що я тобі приніс. Поставив господар млин на стіл і звелів, щоб він намолов і свічок, і каші, і свинини, і пива, й інших харчів для різдвяної вечері. А як намолов млин усього вдосталь, повернув бідняк ручку і сказав: «Ручко, не крутись, млине, зупинись». Млин і зупинився. Дружина тільки очі витріщала, а потім стала допитуватись у чоловіка, де він оцей млин узяв. Тільки чоловік їй нічого не розповів. Яка тобі різниця, сказав він, де я його взяв? Бачиш, меле він на славу, то й буде з тебе. Відсвяткував бідняк із дружиною Різдво, а на другий день покликав старшого брата й усіх односельчан та й улаштував багатий бенкет. Усі на цьому бенкеті їли, пили вдосталь, танцювали, тільки старшому братові не до веселощів було, заздрість його гризла. Сидів він чорніший за хмару від злості і усе думав собі: звідки це брату таке багатство привалило? Вчора приходив до мене харчів на Різдво канючити, а сьогодні бач, який бенкет влаштував, наче тобі граф чи король якийсь.
Підсів він до брата, підлив йому вина та й каже: "І який чорт тобі все це добро приніс?" А той посміхнувся хитро і відповів: "Та той самий, до якого ти мене в гості посилав". Тільки після п'ятої чарки зашуміло в молодшого брата в голові, і він братові геть усе про чарівний млин розповів. І тоді задумав багатій цей млин будь-що будь собі запопасти. Довго вмовляв він брата, і той таки погодився продати йому млин з косовицю за 300 далерів. А до косовиці я собі багато добра встигну намолотити, вирішив він. От настала косовиця, і багатій прийшов до молодшого брата за млином. Той навчив його, як із млином управлятися. Тільки як той млин зупиняти, не сказав. Приніс багатій млин додому, а на другий ранок і каже своїй дружині: "Сходи-но на луг, приглянь за косарями, щоб вони як слід працювали, а обід сьогодні я сам приготую". От настав час обідати. Поставив багатій млин на стіл і звелів йому якнайшвидше намолотити каші, молочного киселю та оселедців смажених. І млин заходився молотити. Багатій уже всі миски, всі казани, всі кашники, всі чани, всі ночви наповнив, а млин усе меле й меле. Потекла гаряча каша і молочний кисіль на підлогу, залили всю хату, витекли за поріг, увесь двір затопили й по вулиці побігли. Багатій ледь не захлинувся. Вибіг він із хати, а каша, кисіль та оселедці його наздоганяють. Робити нема чого. Плинув він у молочний кисіль і поплив. Тим часом дружина багатія чекала, чекала чоловіка, а потім і каже косарям: "Щось довго у нас хазяїн їсти не кличе. Видно, нічого в нього з обідом не виходить. Доведеться мені додому сходити та підсобити йому. І ви разом зі мною ходіть. Удома й пообідаємо". <clears throat> Узяли косарі коси на плечі і почимчикували. Тільки підійшли до околиці, аж раптом бачать, тече, шумить, розливається киселева ріка, на берегах каша булькотить і пузириться, наче болото хитке, а сам хазяїн у киселі борсається і кричить: "Їжте, доки пузо не лусне, тільки глядіть, не потоніть у своєму обіді". Добрався багатій вплавом до братового двору, на силу з киселю з кашею вибрався, ускочив до хати та як закричить: "Забери, ради Бога, свій млин, а то кисіль і каша скоро всю округу затоплять, а від оселедців нікуди не втечеш". "Е, ні, — відповів йому брат, — ти спершу 300 талерів, які за млин обіцяв, віддай".
Довелося багатієві викласти 300 далерів. Тоді сів молодший брат у човен, приплив до багатія, ручку млина покрутив і сказав: "Ручко, не крутись, млине, зупинись". Млин і зупинився. Гукнув бідняк людей з усього села, прибігли ті, хто з ложкою, хто з мисочкою, і швидко з кашею, киселем та смаженими оселедцями впорались. Відтоді зажив молодший брат у розкошах. Були в нього тепер і гроші, і господарство багате. Намолов йому млин золота, і він збудував собі нову хату під золотим дахом. Його садиба стояла на березі фіорду, тож золотий дах був далеко видно. І жоден корабель, який через фіорд йшов, повз садибу не пропливав. Усі приставали до берега, щоб дивовижним млином помилуватися, тому що чутка про нього по всьому світу пішла. От приплив якось із далеких країв на своїй шхуні один шкіпер. Глянув він на чарівний млин та й питає в хазяїна: "А чи може він солі намолотити?" "А вже ж", відповів хазяїн. Почувши це, шкіпер подумав: "Я вже багато років на своєму кораблі сіль із чужих країн воджу. От якби був у мене цей млин, намолов би я солі, і не довелося би мені по морях у бурю й негоду ходити". І став він просити хазяїна, щоб той продав йому чарівний млин. Багато грошей за нього обіцяв. Тільки хазяїн ні за які багатства не хотів його віддавати. "Ну що ж, – сказав шкіпер, – не нема, то й суду нема. Тоді дозволь мені хоч у твоїй господі переночувати, а то час уже пізній і подітись мені нікуди, а завтра вранці я рушу в зворотній шлях". Отож хазяїн поклав шкіпера на ніч у своїй світлиці. А той іще з вечора запримітив, куди хазяїн млин поставив. Дочекався шкіпер, коли всі поснули, підкрався тихенько до скрині, витяг млин, та тільки його й бачили. Притяг він украдений млин до себе на корабель і сказав: "Ручко, крутись, млине, сіль мели". І почав млин молоти. Набив шкіпер повні трюми солі, а млин усе меле й меле. Виросла на палубі вже ціла гора. Покликав шкіпер усю команду і звелів сіль лопатами за борт викидати, та нічого не допомагало. Тоді заходився шкіпер крутити і вертіти млин на всі боки, а як зупинити, не знає. Обважнів корабель від солі та й пішов на дно. Ще й дотепер лежить десь на дні морському, а на ньому чарівний млин, який сіль без перестанку меле. Ось через те вода в морі й солона. Кінець.